Тарас Шевченко. І мертвим, і живим, і ненародженим. І смеркає, і світає, день Божий минає, і знову люд потомлений, і все спочиває. Тільки я, мов окаяний, і день, і ніч плачу на розпуттях велолюдних, і ніхто не бачить, і не бачать, і не знають, оглухли, не чують, кайданами міняються, правдою торгують, і Господа зневажають, людей запрягають, тяжкі ярма, орють лихо, лихом засівають, а що вродить, побачите, які будуть жнива. Схаменіться, недолюди, діти юродиві, подивіться на рай тихий, на свою Вкраїну, полюбіте щирим серцем велику руїну. Розкуйтеся, братайтеся у чужому краю. Не питайте, не шукайте того, що немає, і на небі, а не тільки на чужому полі. В своїй хаті своя й правда, і сила, і воля, нема на світі України, немає другого Дніпра. А ви все претесь на чужину шукати доброго добра, добра святого, волі, волі, братерства братнього. Найшли, несли, несли з чужого поля і в Україну принесли великих слов, велику силу і більш нічого. Кричите, що Бог создав вас не на те, щоб ви неправді поклонялись.